Шановні харків'яни, дуже приємно вас вітати напередодні нового навчального року. Ми якось вже звикли до того, що радостей у нас небагато, багато проблем, багато подій, які нас не дуже радують. Але сьогодні хотілося, щоб ви трошки налаштувались на декілька хвилин позитиву. Декілька хвилин про те, що Харків живе, у Харкова є дуже цікава історія, Харків буде займати унікальну позицію в історії нашої країни і в перспективах нашої країни. І це не якісь там такі плани, які не можуть бути реалізовані. Це впевненість в тому, що Харків має унікальний код. Харків відрізняється від будь-якого міста України. Багато міст може для когось є і краще, але Харків – це культурний код, це освітній код, це наука. І серед усіх цих подій в наступному навчальному році, 25-26 навчальному році, наш навчальний заклад, який сьогодні унікальний для України був і залишається, буде відзначати власне 35-річчя. Чому унікальний? Тому що досі ніхто не зробив навчального закладу, який би, по-перше, поєднував в собі дошкільну загальноосвітню і вищу освіту, а по-друге, намагався реалізувати унікальну концепцію, я ще раз підкреслюю саме цей термін, унікальну концепцію безперервної освіти, тобто освіти, яка супроводжує нас протягом життя. Тобто Народна українська академія у 25-26 навчальному відмічає 35-ту річницю. 35 років від початку існування навчального закладу, який виник не проти когось, не альтернативний. Ми взагалі кажемо, що ну кому ж ми альтернативні, якщо ми працюємо у державі та в місті. Але трошки відрізняємося. І люди, які будували Народну українську академію, які розробляли теоретичне підґрунтя, зробили правильно. Якщо ми існуємо 35, то щось ми собою являємо. Що стосується вкладу Народної української академії у розвиток, перш за все, нашого міста. Мені б хотілося підкреслити, що як будь-який навчальний заклад, Народна українська академія зробила багато. Ми побудували, ми зініціювали, ми опублікували, ми відкрили. Тобто можна перелічувати ці досягнення. Але все ж таки головне, ми віддаємо місту і країні унікальних людей.
Унікальних людей, які стояли на старті Народної української академії, які її будували. Ну, перш за все, наш перший ректор, людина харизматична, людина дуже цікава і знана в Україні, один з організаторів вищої освіти в Україні та освіти взагалі, почесний громадянин міста Харкова Валентин Володимирович Астахов. Ми дали місту, чи місто використовує досвід таких людей, як наші цікаві викладачі із загальноосвітньої школи нашого ліцею. Бо ліцей наш серед тих, хто розвивав розвивальне навчання у Харкові разом з Раїсою Федорівною Пальчик, Аллою Григорівною Панченко та іншими. Тобто головний внесок академії на сьогодні – це люди. Іноді задаєш собі питання, а чим відрізняється Народна українська від інших? Бо в Харкові велика кількість навчальних закладів дуже цікавих. Яке ж обличчя має Народна українська академія? Ну, по-перше, вона все ж таки інноваційна, а по-друге, хай не ображаються інші, вона побудована, перш за все, для людини. Для дитини, яка приходить на дошкільний рівень, для ліцеїста, який приходить у ліцей, для студента чи там для аспіранта-докторанта. Що ми робимо? Чим відрізняємося? Ми допомагаємо людині підготуватися до зустрічі зі світом. Ми допомагаємо людині зрозуміти, як йому жити для того, щоб бути щасливим. Зверніть увагу, ми зараз не кажемо про те, що ми готуємо професіоналів. Так є. Ми зараз не кажемо про те, що наші учні мають високий рівень там участі в олімпіадах, турнірах в Малій академії наук. Це є. Але головне – допомогти людині зустрітися зі світом. Можна багато про це говорити, як ми це робимо. Сьогодні важкі часи, ми з вами це розуміємо, але, бачите, нам ніхто не залишив вибору. Ми вимушені бути сильними, ми вимушені бути стійкими. Якщо ми зможемо це зробити, то перспективи в Україні і у Харкова, вони дуже-дуже цікаві. Бо ми маємо унікальну країну, я вірю в це. Ми маємо унікальне місто, я теж вірю в це. Але якщо освіта не впорається зараз зі своїми завданнями, то ці перспективи, вони будуть дуже-дуже примарними. Бо освіта, вона повинна працювати, вона повинна працювати на людей, які в межах освітніх закладів знаходяться сьогодні, і вона повинна працювати на перспективу. Викликів багато.
Але на всі виклики давайте домовимося, що ми відповідаємо таким чином з вами. Всі виклики ми повинні проаналізувати, зважити і знаходити шляхи вирішення. Перший виклик – це війна, і вона, коли закінчиться, сподіваюся, що вона скоро закінчиться. Після війни ми повинні з вами зробити так, щоб ми не наздоганяли, не відновлювали те, що було раніше, а вигадали щось нове, більш сучасне, що допоможе нам з вами, людям, які навколо нас, все ж таки бути щасливими, незважаючи на виклики. Тому починаємо навчальний рік, починаємо дивитись в очі дітей та студентів, починаємо працювати і ми впораємося з вами. Ми потребуємо. Дякую.